Своїм світлом та завзятістю він запалював усіх довкола і боровся за правду до останнього. Івано-Франківськ попрощався із полеглим на фронті захисником, українським музикантом Андрієм Чепілем. Пластун, волонтер Мальтійської служби допомоги та активний учасник Революції гідності. І разом з тим саксофоніст, вокаліст і трембітар, завжди драйвовий і незламний.
Його здатність в товаристві запалювати, надихати, як на сцені, так і в наших багатокілометрових, багатотисячнокілометрових турах. Це завжди була людина завзята, людина, яка... Я не пам'ятаю, щоб він десь на якісь, на якусь хвильку десь впав духом. Поруч з такою людиною завжди було легко.
Саме у гурті «Коралі» Андрій опанував гру на трембіті усього за якихось два дні. А це, каже фронтмен Мишко Адамчак, винятковий талант.
Взагалі, трембіта дуже специфічний інструмент. На ній там немає отвір, який ти затиснув, як на сопілці, наприклад, або на гітарі. Затиснув лад, і в тебе заграла чітка нота, або на фортепіано натиснув клавішу. На трембіті ти маєш вже власним чуттям внутрішнім розуміти, чи це та нота, яка тобі потрібна, чи не та. І Андрій якраз мав це відчуття.
Талановитий музикант виявився не менш вправним воїном. Мобілізували до війська Андрія у березні дві тисячі двадцять другого. Спершу він брав участь у бойових діях на Харківщині як кулеметник в одному з підрозділів зе ес у, а згодом перевівся до сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Навчався у Німеччині керувати бойовою машиною «Бредлі» і згодом став її командиром. Та навіть там, поміж запеклих боїв на передовій, не забував про музику.
Він багато співав, грав, імпровізував навіть на фронті. Ми мали з собою гітару майже весь час. Зазвичай це були якісь українські пісні початку нульових, Скрябін.
Дуже позитивні, да, дуже позитивні були.
Часом повстанські пісні. Але чим ближче до фронту, тим менше було повстанських пісень, тому що це сумно, це завжди сумно.
Свій останній бій Кріс, таким був позивний Андрія, прийняв двадцять восьмого червня на Запоріжчині. У той день, розповідають побратими, йшли на штурм позицій окупантів поблизу села Роботине і потрапили у засідку ворога.
Ми дуже близько підійшли, десь метрів п'ятдесят до них. Але коли вже була змога піти за тілами, я ходив, витягував тіла. Від одного загиблого я відрахував п'ятнадцять метрів. Все, що я пам'ятаю, це два подрива, там були мини дистанційного управління і кулеметні розрахунки, які, від яких загинули наші чотири хлопці.
Хотілося вірити, тому що останні слова в рацію від Кріса були, що він поранений, що ворог дуже близько. І наступного разу він виходив на зв'язок і сказав, що він втрачає свідомість.
Ми мали надію, що, можливо, він вижив, можливо, просто немає зв'язку, але
Забрати тіла полеглих побратимів змогли лише через декілька тижнів, коли лінію бойових зіткнень відсунули у бік ворога.
Три неділі я туди пішов і теж не давали мені тіла достати. Я зі своєю групою, нас було чотири чоловіка, витягував під обстрілом.
В останню дорогу друзі проводять Андрія за давнім карпатським звичаєм. Понад храмом лунає пісня «Трембіт». Востаннє для того, хто запалював грою на ній сотні сердець. Услід похоронній процесії ще довго лунають і гучні оплески, такі, якими Андрія завжди проводжали зі сцени за життя. Поховали полеглого захисника на алеї героїв міського кладовища. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.